Доброго дня. Мені дуже приємно вас бачити. І перед тим, як, ну, як сказати, підняти тему сумних питань нашого сьогодення, а питання дійсно, ну, постають достатньо сумні, трошечки такий собі, вірніше, два невеликих ліричних відступи. У зв'язку з тим, що в першу чергу я все-таки директор музею Хреста, є така вже гарна традиція, що коли я виходжу на прес-конференції з будь-якої теми, я показую наші нові надходження. З того, що достатньо просте, звичайне, ну, хрест 19 століття. Зазвичай таким хрестом священники благословляли вірян, іноді освячували воду, іноді такі ж хрести вставляли у дерев'яні дошки ковчеги. Отримав тільки сьогодні. З унікальних предметів це, скажімо так, Центрально-Західна Україна, це накладка на розп'яття, різьблення по дереву. Дуже цікаве народне бачення Господа. Зазвичай сільські села були дуже небагаті, і декор, прикраси виготовляли самими майстрами. А і третій предмет, він надзвичайно оригінальний, це Хмельницька область, дуже незвичне розіп'яття Господа. Це теж накладка на дерев'яне розп'яття, але ж як майстри це бачили, що вони при цьому думали, невідомо. Але це православний предмет. А другий ліричний відступ. В цьому році виповнюється 15 років з початку досліджень Богородицької фортеці. У 2001 році Зоя Павлівна Маріна, це доцент Дніпропетровського національного університету, і я, тоді ще, ну, достатньо молодий завідувач навчальної лабораторії археології, ми заклали перші розкопи у фортеці. Тобто 15 років життя покладено на цю пам'ятку. Я вважаю, що це було зроблено недаремно, тому що спільними зусиллями ми цей об'єкт зробили не тільки, ну, документальну пам'ятку національного значення, але і фактично. А в чому постає проблема? А ось приблизно такою була Богородицька фортеця за часів Мазепи. Ось так її будували на високому березі Самари. Величезна територія. І зараз вона перебуває у жалюгідному стані. І з кожним роком цей стан, ну, скажімо так, погіршується. Якщо можна, наступний. Воно тут стрибає. Просто наступний слайд, от після оцієї гарної реконструкції, яку зробив Олександр Харлан, це те, що від фортеці залишилось. Це вали, які заросли лісом, лісом, посадкою. Якщо цю територію привести хоча б у вигляд такий, на який можна дивитися, щоб там можна було пройти, це вже казковий об'єкт при наявності гарних екскурсоводів. Розповідати там можна годинами. А так, переважна більшість, ну, того, що там було, воно в землі. І це все, зрозуміло, піддається реконструкції. Але У 2001 році був створений такий собі проект охоронних зон. Один з авторів цього відомий дніпропетровський архітектор і історик архітектури Олександр Харлан. А в цьому проєкті прописано все, що там можна робити. За великим рахунком, на цій території, ну, фактично нельзя робити нічого. Тобто, власне, сам п'ятикутник фортеці – це пам'ятка історії і археології. Тобто там можливі реконструкції невеликі, але тільки там, де щось конкретно є. Дуже-дуже обережне відтворення. Територія між пам'яткою і селищем Шевченка – це зона охорони археологічного культурного шару. Територія між фортецею і цвинтарем – це просто охоронна зона пам'ятки. І в цьому документі прописані усі обмеження, як кажуть, мислимі, немислимі, навіть обмеження по селищу Шевченка, де будь-які будівельні роботи мають здійснюватись виключно під наглядом археологів. Хто у нас охороняє культурну спадщину? Зрозуміло, що коли піднімається питання про охорону культурної спадщини, всі одразу згадують Дніпропетровський обласний центр з охорони історико-культурних цінностей. Але ця служба, вона обласного рівня. У нас за законом за охорону культурної спадщини відповідає міськвиконком, який очолюється міським головою. Знову таки, за законом і за рішенням міськради, відповідно до положення про департамент корпоративних прав та правового забезпечення, всі ці функції покладаються на цей департамент. А чому була озвучена тема діяльності і бездіяльності? А зрозуміло, що коли відбуваються якісь реформи, дуже багато питань залишаються десь, ну, поза межами уваги. У 2013 році на пам'ятці національного значення були здійснені незаконні археологічні розкопки. Було закладено три шурфи, три розкопи і близько двох десятків шурфів. За це ніхто не відповів. Ні ті люди, які незаконно копали фортецю, ні ті люди, які номінально її охороняють. А згідно цього положення, виконавчим органом Дніпропетровської міської ради, цей департамент корпоративних прав, є і правонаступником прав та обов'язків управління охорони культурної спадщини. Це документ. Як кажуть, він у відкритому доступі є. А Незважаючи на те, що я кажу, я достатньо, як кажуть, ну, закрита людина, я займаюся наукою, займаюся музейницькою діяльністю. Була велика публікація зроблена «Цирк уехал, что оставили клоуны» із світлинами по цьому об'єкту, по цим розкопкам. А департамент корпоративних прав ніяк не відреагував. Ну, простіше було зробити вигляд, що я не я і хата не моя. У нас є також дуже цікаве комунальне підприємство, яке називається Етнографічні парки Дніпропетровська. Зараз за нього йде війна. А це комунальне підприємство номінально, без будь-яких записів у документах, опікується двома об'єктами – Богородицькою фортецею і Ігренським півостровом. Знову таки, документів про це немає, але вони опікуються. І в цьому році у зв'язку з кардинальними змінами у міськвиконкомі розпочалася така ось дискусія про те, що з цим комунальним підприємством робити. Я, як фахівець, тим більше з великим пам'яткоохоронним досвідом, я запропонував залишити за цим комунальним підприємством юридично ці два об'єкти, але через те, що у міста немає ані археологічної експедиції, ані свого музею, куди можна складати усі знахідки, то розпочати з нового Кодака. В нижній частині колишнього парку Леніна зробити реконструкцію частини нового Кодака, щось на кшталт Хортиці, але з нашою регіональною специфікою. Архітектори включилися в цю роботу, ну, щоб уявити це, як це може бути. І я, як кажуть, ну, паралельно взнав, що є такий депутат Дніпропетровської міської ради Володимир Григорович Панченко, який теж активно вчепився у цю тему. І виникла така велика і негарна пауза. Тому що мій концепт, ну, з приводу Самарі Богородицької фортеці і Ігренського півострова, він спрямований виключно на збереження цих пам'яток. У нас не так то й багато в місті пам'яток, які гідні приймати людей, де можна щось показати, де можна реально щось робити. Тим більше Богородицька фортеця вписана в контекст культурної столиці. І ми стали розбиратися, врешті-решт, хто такий господин Панченко і що він від цього хоче. Ну, перед тим, як перейти, як кажуть, до власне проблем пам'ятки, звучала тема коштів. У 2013 році була запущена міська програма заходів та завдань з охорони культурної спадщини. Це вже в грудні 2013 року, якраз під новий бюджет, на інвентаризацію стану об'єктів культурної спадщини на 5 років було виділено 5 мільйонів гривень, тобто по мільйону гривень на рік.
На визначення зони охорони об'єктів культурної спадщини в межах Дніпропетровська ще 5 мільйонів гривень. Знову таки, ще по мільйону гривень на рік. На паспортизацію об'єктів культурної спадщини 4 мільйони 900 гривень. Тобто майже 15 мільйонів, по 3 мільйони на рік кудись ішли. Я не знаю, чи потрапили, як кажуть, ці видатки в цей бюджет, але і в 2014-му, і в 2015 році ці йшли. Як людина, у якої достатньо великий пам'яткоохоронний досвід, я не бачив цих грошей. Можливо, вони десь <coughs> пішли, як кажуть, в надра, зокрема, департаменту корпоративних прав. Було б цікаво, як кажуть, врешті-решт, почути, побачити, що воно, як воно буде. Переходячи, власне, до теми Богородицької фортеці. Я дуже вдячний нашому мерові, а також пану Хорошилову, який, ну, очолював управління культури, не знаю зараз з цими реорганізаціями, що мене ввели в склад цієї художньої ради. Фактично на другому ж засіданні зайшла така собі орієнтовна програма «Серце Дніпра». Вона мала там ще додаткові назви, там напрямки розвитку міста, ну, в культурницькій галузі. І мене фактично вразила тема історико-культурний комплекс фортеця Стара Самарь Пересічень. Що пропонують люди? Люди пропонують за 2,5 роки і на Богородицькій фортеці, вони її назвали Козацька фортеця Стара Самарь, і на Ігренському півострові збудувати, реконструювати козацьку фортецю і давньослов'янське поселення. Якщо врахувати, що Ігренський півострів – це суцільна зона або ж пам'яток археології від доби бронзи, можливо, і каменю, і по слов'янській часи, навіть по козаччину, то так от прийти на рівному місці, намалювати якісь креслення і швиденько за 2 роки збудувати – це є злочин. А зрозуміло, що я як фахівець, я заблокував цю пропозицію за винятком там деяких моментів, які можуть бути реалізовані не в контексті цих об'єктів. І став розбиратися далі. Все-таки пан Панченко Володимир Григорович. А він є засновником і один час був генеральним директором громадської організації Інститут суспільних досліджень. А його дружина є засновником ТОВ «Стара Самарь».
Володимир Григорович Панченко є власником торгівельної марки «Стара Самарь». Ось, як кажуть, копії цих документів, де чітко прописано Панченко Володимир Григорович, де прописано купа всілякої рекламної продукції, напоїв алкогольних, неалкогольних, туристичного перевезення, антикваріату, будь-чого. Я поцікавився у людей, які займаються над цією темою. Я кажу, ну люди, дивіться, кажу, наскільки я зрозумів, у цієї людини немає грошей своїх, щоб швиденько щось там, ну, побудувати. А мені люди пояснили, що як тільки місто зводить якийсь об'єкт під лобійованою назвою «Стара Самарь», то власник торгівельної марки має право на дуже гарні роялті від міста за використання його торгівельної марки. Я підняв матеріал у зв'язку з тим, що я співпрацював тривалий час з цим інститутом суспільних досліджень. Тут були показані ілюстрації. Що пропонується? Якщо можна, там є презентація, там, по-моєму, останній. На території пам'ятки і її околиць, крім всього іншого, планується 4 готельних комплекси різної категорійності. Планується кінноспортивна база. Планується корчма і так далі, тому подібне. А якщо люди хоча б якимось чином мають, ну, відношення до документації, могли бачити цю документацію, вони могли чудово бачити, що там оця вся, вибачте мене, дурня неможлива. Ось ці об'єкти нанесені, розкидані по території, все гарно та тому подібне. Я нікого не звинувачую. Я просто пояснюю, що у нас в місті фактично немає своєї історії. Те, що ми мали, те, що ми маємо, це рештки такого мікста дореволюційних часів, що тут була пустка, прийшла Катерина, все забудувала. А радянських часів, коли все порівнювалося з 1913 роком, от, а ми досягли, а ми перейшли такий-то рівень. І пострадянських часів, коли така товстенна, гарна, гарна видана історія міста Дніпропетровська, яка десь оці всі підходи і збирає, і консервує.
А у міста зараз з'явились якісь кошти, яке міська влада, ну, не знаю, як їх розкидати, тому що проблем і по комунальці, і по дорогам, і по всілякому іншому багато. Але як би то не було, запущена якимось чином культурна програма, дискусійна, тому що там є багато моментів, які незрозуміло, яким чином на них реагувати. І все-таки у нас є наша культурна спадщина, яку передусім треба берегти. Якщо ми не можемо її зараз, як то кажуть, щось відбудувати з тих чи інших причин, дослідити, то хоча б зберегти. І тому я кажу, я задаю питання вголос, публічно, я нікого не звинувачую. Куди йдуть гроші на охорону культурної спадщини? Що зроблено для охорони Богородицької фортеці? Вона ж козацька Самарь, вона ж стара Самара. Це переддень, передтеча нашого міста. А трошки коротко, воно ось так. А знову таки, ще раз наголошую, я не звинувачую Володимира Григоровича. Я розумію, що хочеться багато чого. Я дивився багато матеріалів листування, де фігурує Інститут суспільних досліджень, як ініціатор якихось дій по передачі Богородицької фортеці у концесію, як об'єкта незавершеного будівництва. І ТОВ «Стара Самарь», і різних громадських діячів, в тому числі деяких наших нинішніх народних депутатів, і багатьох нібито порядних людей, які підписуються під дуже нецікавими документами. Якщо виникають проблеми з безпритульними тваринами, піднімається громадськість. Якщо виникла проблема з цією жахливою зоозоною на Монастирському острові, піднімається громадськість. Якщо нищаться об'єкти нашої культурної спадщини, ну, громадськість може за великим рахунком трошки повибухати у соціальних мережах. Якщо так от коротко, ну, то те, що я хотів довести, головне, я сказав. Матеріали, ось вони показані. Ця концепція надіслана Володимиром Григоровичем з його особистої поштової скриньки на мою поштову скриньку у 20-х числах квітня цього року.